Сьогодні ми починаємо нову рубрику харчування, правильне харчування, меню на день. Так що по мірі можливості я вам буду намагатися частіше виставляти. От, а ви готуйте. Ну, от таке харчування можна готувати не тільки там на один день, так? Можна зготувати на 2 дні, щоб вам ну, не стоять постійно на плиті. А от я буду теж вам показувати, ну, деякі рецепти із розрахунку на 2 дні. І так, почнемо. Почнемо з сніданку. А на сніданок у нас буде вівсяна гарбузова каша. <laughs> Гарбузова каша вівсяна. Я якось вже готувала в себе на каналі, але не знімала рецепт. І мені тоді написали, що а що, може бути і гарбузова каша вівсяна, бо люди знають тільки рисову. Гарбузова каша може бути взагалі яка хочете, і що хочете, можете туди додавати крупу. Спочатку у мене тут 300 і трошки, чи 302, чи, в общем, 300 грам гарбуза. Я його нарізаю невеличкими шматочками. Я вже все підготувала, якби те, що нам треба буде. Нарізаю невеличкими шматочками такими. Відправляю в каструльку. Ну, ось весь гарбуз у мене порізаний. Так, все це закинула в каструльку і наливаю сюди водички зовсім небагато. Ну, я вам зараз покажу. От так от там зовсім трішки, щоб навіть вода не покривала весь гарбуз. Нам треба, щоб він просто в невеликій кількості води трохи проварився. І все, і накриваю кришечкою, і забуваю за нього хвилин на 20-30. Вже пройшло, мабуть, з півгодинки. Ой, мій гарбузик розварився, він м'якесенький, м'якесенький. Тепер мені треба що зробити? Мені треба з нього злити воду, яка залишилась. От тому я казала, що багато води тут не потрібно. Так, водичка в нас злита. І тепер робимо з цього гарбуза пюре.
Все дуже просто. Деякі труть на тертку. Ну, мені подобається такий спосіб. Ну, хто по-різному, хто як готує, я показую, як готую я. От. Все, у нас є отаке пюре. Тепер я додаю сюди, я вже відміряла, тут 300 грам, іменно я важила, 300 грам молока. Перемішуємо все це, ставимо на вогонь до закипання. Так як це каша взагалі, ну, рахується солодка, ну, цукор ми не їмо. Можна додати цукрозамінник. Ну, я теж не дуже люблю цукрозамінник, тому я, коли собі насипаю в тарілочку кашу, я просто додаю ложечку меду і все. Так, ставимо до закипання. І що нам треба зробити? Це нам треба підсолити трішки-трішки, отак на кінчику ложечки для балансу вкуса. Хоч це й буде наче солодке блюдо, але ж все одно сіль додавати треба. І також можна сюди додати ванільний цукор. Ось у мене є ванільний цукор. І я сюди теж додам, теж для аромату. Ось добавлю трішечки для аромату ванільного цукру. І тепер чекаємо, коли молочко закипить. Ну, ось молочко наше закипає. Я трошки зменшую газ. І тепер сюди додаю вівсяночку. У мене тут 100 грам, це також на дві порції. І тепер зварю її як звичайну кашку, але вона вівсяна. Вівсянка в мене не швидкого приготування, а та, що треба варити. І все, хай вариться. Наш сніданок готовий. Каша. Вже і обід готовий. Каша вівсяна з гарбузом на молоці готова. Тому зараз покажу порцію. Порція сніданку в нас повинна бути 350-400 грам.
Ну, 400 для мене це забагато. Зазвичай я десь снідаю, ну, 300 грам, це з головою мені хватає, бо навіть 350 це дуже багато. Ось така порція. Ось, ну от я виклала, 307 грам вийшло. І так як каша в нас не підсолоджувана, хто хоче, може їсти так. А я додаю до кашки отаку чайну ложечку меду. От. Ось така краса в нас вийшла, краса і смакота. Ну що ж, на сніданок у нас була молочна, гарбузова, вівсяна каша. А на обід у нас буде гречана каша з курячими котлетками на пару. Теж готується все дуже швидко. В мене тут фаршу 300 грам з курячого філе. Сюди мені треба додати цибульку, потерту на терці, морквинку, потерту на терці, одне яйце, приправи і борошно. Подивимося, скільки треба буде. Так що починаю я з цибульки. Цибулька натерта. Тепер треба додати на мілку тьорочку морквинку. Ну, цибулька і морква у мене вже потерта. Тепер я ще хочу сюди додати, небагато, у мене є морожений кріп, ось такий чудовий, літній, ароматний. Я добавлю сюди трошки кропу. Також додаю сюди одне яйце. Треба додати сюди солі, посолить наші котлетки. Також треба додати сюди улюблені приправи, хто які, кому що подобається, хто що любить. Я додам ось 5 перців, у мене є приправка, трішки 5 перців. Також додам сюди приправа ось до м'яса, теж трішечки, всього потрішечки. І, мабуть, ще додам сушеного часничку. Часник для аромату. І все. І це все тепер нам треба добре перемішати. І зробити нам одну масу.
Фарш я перемішала, і бачите, він такий, ну, це така, якби куриний фарш, він завжди такий, наче трохи жидкуватий. І тому, щоб його трошки загустити, щоб можна ж було ту котлетку положити, я сюди додам ложку столову рисового борошна. От, і зараз замішаємо так. Таке тісто, воно стане крутіше і можна буде вже сформувати котлетку. Зараз воно ще постоїть декілька хвилин і буде густіше. От такий фаршик робимо. Все, фаршик на котлетки у нас готовий.
І так як я завжди готую, знаєте, зразу <laughs> або два блюда, або можу запікати три блюда в духовці зразу одночасно. Тому і тут ми зараз будемо готувати два блюда.
Я вже підготувала мультиварочку. Помила 100 грам гречаної крупи. Це буде на два прийома їжі, на два обіда буде, на 2 дні. От. Або, якщо треба, на двох людей на один прийом. Кому треба, можете більше варити, але із розрахунку 50 грам сухої крупи на порцію. І тепер сюди треба додати нам водички. Додаю стакан води. Так як там 100 грам, то стакана води нам буде достатньо. Трошки підсолю гречку. Тепер ставлю форму для пароварки. І мені її треба змастити олійкою. Беру звичайним таким пензликом кухарським і змащую її олійкою, щоб наші котлетки не пристали. І тепер руки ось теж змащу олійкою, тому що, ну, фарш на котлети в нас не супер такий, знаєте, як із свинини виходить. І зроблю отакі котлетки, або їх можна змастити руки водою, що я так і зроблю. От, викладаю. От, мокрі руки чудово. Викладаю котлетки у формочку усі.
Правильне харчування, ви знаєте, це не важко. Головне привчити свій організм і свої звички харчуватись правильно. І це не дієта, це спосіб життя. Спосіб життя, який треба, ну, придержуватися кожен день. От, і тоді все буде добре. Так. О, треба було ще руки змочити. Ну, отак ось викладаю всі котлетки. Отак. Все, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вийшло. Ну, це, мабуть, навіть і на три рази. Я навіть і не знаю. Ось отака. Отакий вид у нас виходить. Там гречка, тут котлети. І, ага, я не включила. І тепер ставлю не на програму пароварка, а я ставлю на рис, крупа, в общем, на ту програму, що вариться каша. Це в мене 30 хвилин на 100 градусів. І включаю пароварочку. Все. Наш обід готовий. Все, вже мультиварочка відключилася. Значить, усе готово. Оп. Отакі чудові у нас котлетки вийшли. І кашка готова.
І так, Обід.
теж.
На обід в нас сьогодні, ой, гречана каша. Каші повинно бути, я казала, якщо у сирому вигляді це 50 грам крупи, у готовому 120 до 140 саме більше. От, ну, до 120 грам ось треба трошки додати. Ось, ну, даже вже ось 126 грам вийшло. Також повинно бути білочок. Ось дві котлетки. І додаємо, ну, я додаю моркву по-корейськи, яку я сама робила із сельдереєм, із корнем селери. От.
А ви можете собі любий другий овочевий салат. Ну, скажімо так, 350 грам, обід можна класти, робити до 450 грам. Якщо у вас влізе, бо в мене таке не влазить. <laughs> Ось такий чудовий обід виходить. Смачного! Ось така краса і смакота.
Ну що ж, сніданок і обід у нас сьогодні вже готовий. Залишилась тільки вечеря. А на вечерю все дуже-дуже просто і нічого навіть не треба там готувати, виготувати. На вечерю в мене буде скумбрія запечена. Я її вчора ще замаринувала. І от такий баклажанчик,
який я ще заморожувала влітку. Значить, рибка в мене скумбрійка невеличка, вона замаринована дуже просто. Тут перчик, сіль, приправка для риби. От зараз буде це все запікатися. І отакий баклажан з цибулькою, помідором. І в самому кінці я його ще затру сиром. Оце така вечеря. Якщо у вас немає такої заготовочки, такі баклажани в мене теж десь є на каналі, я їх робила, рецепт десь є, але ну, зараз уже якби зима. Можна замінити будь-якими любими овочами, овочевим салатом.
Так що ставлю це все в духовочку запікатися на 100, десь 80 градусів хвилин на 40, мабуть, хватить, я так думаю. І все. У мене залишилося, мабуть, хвилин 10 до кінця запікання. Я розкрию рибку, так, щоб вона зарум'янилася. І хочу затерти сиром синенький. Він тоді дуже смачний, коли з сирочком. От. І поставлю, хай далі печеться. Хватить. Так, і рибку отак відкриємо, щоб вона теж була рум'яна. І назад в духовочку.
Залишилось зовсім трошки. Вже й на вулиці майже темно, так що вечеря якраз поспіла на вечерю. О, духовочка відключилася. І рибка рум'яненька. От така смакота вийшла. Скумбрія і отакий синенький баклажанчик. Порція вечері повинна бути 300 грам максимум. Я зараз вже не буду на тарілку викладати, ну вже і так, да, зрозуміло, що по вісам не більше 300 грам.
Отаке у нас Сьогодні вийшло меню. Це на завтра у мене буде, а ви собі можете на будь-який день таке готувати. І <clears throat> смачного вам всім. Готуйте, будьте здорові і всього самого найкращого.